Привіт-привіт, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні готую грибну юшку. В мене в наявності сушені лісові гриби грам 200, які я заливаю холодною водою та залишаю на 1 годину. Грибну юшку я готую на курячому бульйоні, тому спочатку готую бульйон. Одну курячу четвертинку поміщаю в киплячу підсолену воду. Додаю одну цибулину, декілька лаврових листочків та чорний перець горошком. Варю на повільному вогні близько 1 години. Тим часом готую засмажку. Обсмажую цибулю, нарізану кубиком, моркву, натерту на крупній терці, та додаю пару зубчиків порізаного часнику. Готове м'ясо виймаю та проціджую через сито бульйон. Бульйон довожу до кипіння. Гриби проціджую, промиваю та нарізаю більш мілкішими шматочками. Відправляю в киплячий бульйон та проварюю 45 хвилин. Картоплю ріжу кубиком та відправляю в каструлю. Проварюю ще хвилин 15 до готовності картоплі. Додаю засмажку.
Мілко нарізаю зелень та відправляю в каструлю. Додаю лавровий лист, мелений чорний перець, сушений базилік та італійські трави. Даю закипіти та вимикаю плиту. Грибну юшку подаю зі сметаною та шматочками сухарів. Вийшла неймовірна смакота. Дякую вам за перегляд.